Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з сумками. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька жіноча сумка. Ще сумка фірми Дізель. Середніх розмірів сумка. Через плече. Дивимось далі. Через плече. Через плече. Маленька сумка, маленька сумка, через плече, через плече, маленька сумка, маленька, через плече, маленька. Дивимось на наступну. Ось такий рюкзачок шкіряний. Маленька сумка, маленька сумка, через плече, маленька сумка, середніх розмірів сумка, маленька, середніх розмірів сумка, через плече, ось така середніх розмірів сумка. Дивимось далі. В гарному стані, через плече, велика сумка, маленька сумка, через плече, маленька сумка, маленька сумка, рюкзачок, рюкзачок, ось така, через плече, велика сумка, середніх розмірів сумка. Дивимось наступну. Ось така сумка. Ще середніх розмірів сумка, рюкзачок, через плече, рюкзачок. Ось така сумка, гарненька, в гарному стані.
Маленька сумка. Середніх розмірів сумка. Маленька сумка Луї Віттон. Маленька сумка, маленька сумка через плече. Ще. Дивимось наступну. Середніх розмірів сумка. Луї Віттон. Маленька сумка. Маленька сумка. Середніх розмірів сумка. Ось така сумка. Через плече. Теж цікавий дизайн. Маленька, велика, рюкзачок. Дивимось наступну. Сумка-клатчик. Маленька сумка, рюкзачок, маленька сумка, маленька сумка, ще маленька. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.